Доброго дня, шановні учасники! Сьогодні ми розпочинаємо знайомитись з анімацією. І перший вид анімації є покадрова анімація. Перш за все, давайте зупинимось на понятті кадр, тому що він ключовий в анімації. Кадр – це статична картинка, яка повторюється багато разів за рахунок того, що ці картинки змінюються швидко, створюється уявлення руху. Таким чином, насправді, в будь-якій анімації в своїй основі лежать нерухомі картинки або так звані кадри. Ось тут, в інтерфейсі Flash, зверху є часова шкала, на якій можна додавати кадри. І перший кадр, він вже існує по замовчуванню. Одною з основних характеристик є частота кадрів. Цю частоту можна змінити, натиснувши на ось це віконечко. Англійською мовою частота кадрів називається frame per second. Frame – кадр, per за second – секунду. Кадрів за секунду. Зараз вона стоїть дванадцять кадрів за секунду. Як ви знаєте, людське око сприймає двадцять чотири кадри за секунду. Якщо кадрів буде менше, то людське око помітить, що анімація йде ривками, неплинно. Якщо кадрів буде більше, то буде створюватись ілюзія повного руху. Відповідно, бажано встановлювати більше двадцяти чотирьох кадрів на секунду, це, наприклад, або двадцять п'ять кадрів на секунду, або також для Flash прийнято використовувати тридцять кадрів на секунду. Встановлюємо таку частоту. І після цього давайте зробимо якусь просту анімацію. Анімація створюється за рахунок додавання нових кадрів. Давайте намалюємо якийсь об'єкт, нехай це буде якийсь пентагон. І давайте додавати анімацію. Будемо додавати її не покадрово, а через кадр. Як додаються нові кадри? Ставиться вказівник мишки на пусте з кадру місце, натискається права клавіша мишки і робиться Insert Keyframe. В чому різниця ключового кадру або англійською keyframe від звичайного або проміжного кадру? Це проміжний кадр. Різниця досить суттєва. Будь-які правки ви можете вносити лише в ключовий кадр, а в проміжному кадрі ви правок вносити не можете. Якщо ви почнете робити якісь прави в проміжному кадрі, насправді правки відбуваються в попередньому ключовому кадрі. А проміжні кадри, вони зберігають попередній стан. У нас є перший кадр, другий кадр. Давайте додамо третій кадр. Тепер я буду не додавати ключовий кадр не мишкою, а гарячою клавішою еф шість. В кожному кадрі будемо пересовувати цей об'єкт трошки далі.
І тепер давайте запустимо нашу анімацію. Запуск анімації здійснюється за рахунок комбінації клавіш контрол-Enter. Ми бачимо, що відбувається рух цього пентагону. Він е, відбувається досить так стрибчасто, тобто не, неплинно. Ми під час нашої покадрової анімації зробили занадто різкі переходи, як можна зручно управляти покадровою анімацією. Ось тут під часовою шкалою є спеціальні інструменти, які дозволяють переглядати стан декількох кадрів одночасно. Onion Skin дозволяє редагувати останній кадр і бачити попередні кадри за рахунок ось цього віконечка. Керуючи цим віконечком, ми можемо бачити всі попередні стани. З першого стану в другий у нас дуже великий такий розрив, а з другого в третій, третій, четвертий менший. Тому для того, щоб коригувати, ми можемо перейти в другий стан, третій стан і четвертий. Тепер запускаємо анімацію і бачимо, що анімація стала набагато плавнішою. Так як у нас курс по розробці два D ігр, то давайте зробимо самого простенького персонажу з використанням покадрової анімації. Давайте зробимо так званого дротового чоловічка і попросимо, щоб він трошки потанцював. Вимкнемо всю заливку, ось вкладинка No Color, без заливки. І встановимо товщину. Якщо ми будемо малювати тоненькими лініями, бачите, він буде досить такий тендітний. Тому давайте виставимо трошки більше товщину і виставляємо товщину, ну, скажімо, вісім. У нас буде такий щільний чоловічок. Створимо йому ручки, ніжки і, скажімо, три волосинки. Ось наш персонаж. Він у нас буде веселим. І давайте будемо робити якусь покадрову анімацію з ним. Хай, нехай він танцює чунгачангу. Будемо малювати кожен другий кадр, тому що покадрово буде досить довго це все робити. Додаємо новий кадр і починаємо видозмінювати. Режим Onion Skin включений, починаємо змінювати. Е, рекомендую для створення такої анімації замкнені поверхні, наприклад, як голова, виділя, виділити в окремий шар. Чому ви зараз побачите? Створюємо новий шар. І тепер наша задача голову виділити в окремий шар. Як це можна зробити? За допомогою інструмента ласо. Вибираємо інструмент ласо І акуратненько, акуратненько підрізаємо ось нашу голову. Тепер беремо контрол X, переходимо на другий кадр, контрол V вставимо. Тепер в цьому кадрі візьмемо, трошки підріжемо нашого персонажа. Тепер, якщо ми хочемо правити лише голову, ми можемо включити блокування шару один. Тепер ми можемо в цьому режимі, якщо він на окремому шарі, бачите, дуже легко виділяти цю голову і змінювати її по нашому бажанню. Для того, щоб додати покадрову анімацію для двох шарів, необхідно відразу виділяти два шари, два пустих кадромісця. Виділили, натиснули еф шість, створився новий кадр. Він у нас буде починати танцювати. Так. Починаємо робити якісь видозміни. Так. І тепер працюємо з головою. Виключаємо. Дивіться, ось бачите, я не можу плавно перемістити цей кінчик лінії через те, що зараз включений режим е, магнітика. При цьому режимі, якщо поряд знаходяться якісь об'єкти, то кінці об'єкта при наближенні, близькому наближенні до краю об'єкту починають притягуватись. Тому виключаємо цей режим. І тепер ми можемо плавненько, без скачків, зробити анімацію. Ми трошки перемістили голову і давайте її нахилимо. Називаємо Q інструмент і трошки-трошки додаємо новий кадр. Продовжуємо нахиляти голову. За рахунок того, що це різні шари, вони не будуть перетинатись з рукою. Виключаємо голову, включаємо інший шар. Повторяючи ці рухи, доводимо наш об'єкт до того стану, який ми хочемо. Голову всю. Ще один кадр. Включаємо голову, змінюємо її місце. Ми дібралися до крайньої точки нашої анімації. Потрібно поступово повернутися в початкове положення. Беремо передостанній кадр, копіюємо його, Copy Frames, виділяємо наступний кадр і кажемо Paste Frames. Потім беремо передостанній кадр, ще на кадр раніше, Copy Frames, Paste Frames. І останній кадр. Останнім кадром є перший кадр. Давайте перекопіюємо Copy Frames.
Path Frames. Давайте зараз все-таки зменшимо частоту відображення, щоб воно не так швидко нам мигало в очі. І подивимося, що у нас вийшло. Бачите, наш товариш робить чунга-чангу, чунга-юнга. Тепер, використовуючи вже ту анімацію, яку ми зробили, ми можемо зробити анімацію в протилежну сторону. Ось у нас початковий стан. Точніше, беремо і копіюємо всі, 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 всі кадри, які знаходяться між ними. Copy frames, Path frames. Тепер всі ці кадри ми розвертаємо за рахунок такої операції, як Transform Flip Horizontal. Знову цей ключовий кадр Modify, Transform, Flip Horizontal, Modify. Наступний ключовий кадр. Modify, Transform, Flip Horizontal. І так, так як вони повертались по горизонталі, в них не зберіглися опорні точки. Видно, що точка перетину шиї з початком тіла на цій анімації вона відносно стала, відносно неї робиться вся анімація. Тому так само зараз позиціонуємо всі кадри, повернуті по горизонталі, щоб ця точка в них співпадала. І останній кадр. Ну що, давайте подивимося, що у нас вийшло. Бачите, тепер у нас є маленький чоловічок, який робить зарядку. На цьому заняття по створенню покадрової анімації закінчене. До наступних зустрічей!